Зрозуміла вас, дякую. Тетяно, от ви сказали, що на початках та треба витягувати собі карту дня. Я чула, що насправді багато тарологів притримуються думку, що на себе гадати не треба, бо можна підтасувати, грубо кажучи, собі результати і побачити саме те, що ти хочеш побачити. По-перше, зруйнуйте або підтвердіть цей міф, чи можна, чи не можна. А по-друге, чи можуть, наприклад, таро нашкодити нам, якщо ми щось дізнаємося та практикуючи таро, щось дізнаємося про майбутнє, чи може це нам дійсно бути на зле?
А, дивіться, тут теж дуже важливо працю-, дивитися, з ким ти працюєш. Я підтверджую думку тарологів. Я сама, коли мені потрібно щось продивитися, якусь важливу ситуацію, ну, у мене ж трошки інший рівень, тому що я там можу через медитацію, через звернення до сил. Але якщо щось таке побутове, я завжди звертаюся до своїх колег. Скажу чому, тому що це правда, ти можеш побачити через карти і навіть витягнути ту, яку ти вже знаєш, що хочеш.
Ого.
І якби і результат буде невірним, тому що тут задіяні емоції. Не раджу а, гадати, та, не гадати, дивитися також через таро і родичам, тому що теж в тебе можуть бути свої емоційна прив'язка. Але дивіться, карта дня – це не гадати.
Угу.
Це якби ти себе, ти знаєш, що застерігатися, що може бути, чого можна уникнути, чи можуть нашкодити таро, от якщо, м- знаєте, коли люди беруть в руки таро як гадалка, чи там, ну, тоді так, тому що вони програмують людину, в людини є декілька варіантів розвитку подій.
Завжди.
Наприклад, якщо ми, якщо ми працюємо з людьми, і от ті, пам'ятаєте, як я казала, в тебе там є Василь і Петро, але ти якщо зробиш і те, і те, в тебе ще появиться Миколай.
Угу.
Але треба зробити. Ніколи не можна людину ставити в рамки. Є якісь певні визначені такі, знаєте, що це можна і на, через натальну карту перевірити, через астрологію. Наприклад, от у людини є, що вона вийде там заміж тільки сорок один рік. Тому що так і так є кармічні хвости, але через карти Таро, а вона каже, а я хочу вийти в двадцять шість, там, чи в вісімнадцять.
Угу.
Ну, ми живемо в такий час, що ми можемо це зробити. І карти Таро можуть нам підказати, що потрібно для того зробити. Тобто варіанти допомогти, а не обмежити людину. От буде тільки так і так. Все. Такого зараз не буває. Чому я кажу, що ми зараз всі можемо... Дивіться, ресурсу в світі безліч, не знаю, людей, які підходять вам безліч, прекрасних місць на землі безліч, безліч. І зараз ми живемо в унікальний час, хоч щоб не почули, нам Нехай то буде цивілізація, нехай інопланетяни, нехай думає, як хоче, нехай то якісь стародавні люди лишили нам тисячі років назад підказки, одною з яких є таро, через які ми можемо зараз змінювати своє життя так, як ми захочемо. Просто треба робити дії і духовно розвиватися, слухати себе, хто ти, чому ти сюди прийшов, чому ти прийшов саме тут в умовах війни. От чому якась така Таня, як я, живе десь на Карибах, да, і їй класненько, вона там щодня, а я мушу щодня змушена розвиватися, читати, ховатися від бомб, ще й дивитися, ну, людей, які там так, ну, шукаючи безвісти.
Мгм, мгм.
Я не буду, це моє життя, але я повністю чітко зрозуміла і вдячна, що так. І навіть десять років тому, навіть наші батьки та наші, хто жив десять, навіть ми, ми не мали такої можливості. І тільки зараз, ось двадцять, ми давно готувалися, нас готували і сили, що змінюється простір зараз, що він, от ера Водолія, він більш про духовні знання, про насиченість, про зміну.
Мгм.
Тож дивіться, все в ваших руках. Ви можете все, ви можете жити так, як ви захочете, з тим, ким ви захочете, застосовуючи зараз інформації безліч. І дивіться, таро – це такий потужний. От я зараз, знаєте, говорю, я так, <laughs> я так люблю ці таро, <laughs> я зараз, знаєте, як плакати буду.
Ну, відчувається, відчувається від вас ця енергія, відчувається, що ви горите буквально своєю справою. Це насправді найкращий показник. Знаєте, ми дуже часто бачимо, та дивлячись розклади, зокрема в інтернеті, на Ютубі, як ми зараз з вами розмовляємо, розклади різних тарологів, і хтось викладає три карти, хтось викладає шість карт, хтось гадає на прямих картах, та, коли вони тільки вертикально і зверху донизу картинка правильна. Хтось там є перевернуті, да, та, карти, і хтось робить свої прогнози на перевернутих, хтось це, це все мішає. Скажіть, будь ласка, які от види розкладів є, які вони застосовуються на практиці?
Не, ви знаєте, <laughs> коли я дивлюся, коли хтось розкладує, так, я зараз розкладу Кельтський хрест.
Ой.
Це, це хороший розклад, насправді був тридцять років тому, коли ще про таро мало хто знав. <laughs> Я вже розумію, все, все пропало. Немає неправильних варіантів.
Угу.
Ще раз, через ви можете викладати три, можете викласти, викласти десять карт, а серед них виділити своїм зором одну. Можете перевертати, можете... От кожен мене питають, а як викладати? А я кажу, як хочу.
Як відчуваєте?
А, так, а ви точно вчите?
<laughs>
<laughs> Тому що, дивіться, тут немає слова «ні».
Угу.
Уже хватить, ну вистачить. От в нас де не можна, де не можна, чоловіки не плачуть, так не можна карти, так, так. Нам стільки начіпляли тих таких можна, не можна, добре, недобре. Якщо ти не рушиш простір інших людей, свій ти можеш рушити, ти маєш на це право, ти маєш на це вибір, повне право.
Угу.
Не інших людей, не вторгатися туди. Все, що ти не робиш, є правильним.
Так, е, от якраз ми дуже плавно підійшли до мого наступного запитання про можна і не можна. От ви говорите, та, як відчуваєш, як та рука покладе, душа покладе, да? А от чи дійсно є якісь заборони? Все ж таки про них теж варто знати, якщо вони є. Чи дійсно є якісь правила, по яким щось з картами Таро не можна робити?
Ну, ви знаєте, це як... М- от дивіться, ми так більше до християнства були. Ви би наважилися викинути іконку, або її там порвати, поставити на неї чашку з кавою?
Ну, мабуть, що ні.
Ну, я ні. Оце так і карти Таро, просто повага і любов.
Угу.
Ви знаєте, дивлячись на те, от я знаю, що може для мене це там не реліквія, але на ній зображена святість, там є певна символіка, вона таємна. Тому це не повага до вищих сил, до знань, які передалися. Чого б це не стосувалось, таро, ікони, руни, завжди має бути повага до цієї символіки. Повага. Якщо не любити, не всі можуть. І м- ви знаєте, я от хто насміхається, от насмішки, от я не знаю, ці люди просто руйнують себе, тому що вони руйнують не карти таро, не маятники, не рамки. Вони руйнують себе.
Угу.
Завжди починайте з себе.
До речі, ви вже проговорювали сьогодні цей момент про те, що свою першу е, колоду карт Таро ви маєте піти, відчути, купити, взяти. А, а є міф, принаймні про нього говорять, про те, що не можна собі самому купувати ту саму першу колоду карт Таро, що її начебто має хтось подарувати. Чи дійсно це так? Чи просто звідкись пішов такий, е, така чутка?
Дивіться, <laughs> ну а як тобі людина тебе знає так краще, як ти сам?
Ну так.
Ну, людина, не знаю, наприклад, тобі подобаються вампіри, є такі колоди вампірів, а тобі подарували ангелів, бо ти поди, бо ти такий, бо тебе асцендент, наприклад, в раку, от як в мене, і всі думають, що я, я м'яка і пухнаста, бо так мене бачать люди.
<laughs>
А насправді я скорпіон і овен в одному обличчі, розумієте? І я хочу, я хочу цих м, драконів якихось там, некромантичні, а мені дарять янголів. Ну, дякую, звичайно, але в мене душа до цієї колоди лежати просто не буде, і вона в мене буде пилитись на, на поличці.
Ну, тобто...
Нічого тут ні доброго, ні поганого, просто я не буду її брати до рук, в мене до рук, тому що я не, не хочу, мені не, ну, мені не цікаві янголи. Це класно, я не буду ніколи з нею робити нічого поганого, у мене є свій алтарик для карт, і вона там просто буде запилюватися. А карти, ой, як не люблять, до речі, коли їм не беруть і не користуються, вони хочуть працювати.
Угу.
І вони вмирають таким чином.
Тобто, якщо колода карт буде там дуже довго лежати і нею не будуть користуватися, грубо кажучи, від неї ми нічого потім не отримаємо. Вона втратить та, цю енергію. Угу.
Угу.
Цікаво, зрозуміло.
Карти, вони живі, вони живі.
Зрозуміло. Є ще така фраза, вона звучить так: будеш гадати, пригадаєш долю. Як ви взагалі от став, чи чули і чи, як взагалі ставитеся до неї?
А це, а це про що ми говорили, про, дивіться, будеш гадати, п- прогадаєш, як прогадаєш, тобто свою долю. Дивіться, ми про це говорили сьогодні, про третій варіант. Ти будеш гадати, якщо не, невмілий, е, скажімо так, таролог, він тобі дасть тільки один варіант, та, наприклад, і ти за нього вчепишся. Тобто тут є істина в цих словах. Ти за нього вчепишся і не будеш бачити ні другого варіанта, тим більше нічого не будеш робити для третього варіанта, а вчепишся за цього там Микола, там Миколая чи когось, і все. Ну мені, ну мені так по долі. А те, щоб в тебе було безліч варіантів. Тому ось це, це про обмежену діагностику. Це я називаю обмежена і непрофесійна, некваліфікована така, знаєте, діагностика.
Угу.
Тому якщо, якщо ви вже прям і звернулись до таролога, так, якщо ви і звернулися до людини зі знаннями, обирайте людину, яка вам по душі, з якою вам комфортно. Але, е, взагалі, чесно кажучи, я, от мені кажуть, я перестала давати консультації місяці два тому, і як мене просять там, і будь ласка, я кажу, ні, в мене проблема, допоможіть.
Угу.
Кажу, так я вам допоможу зараз, а проблема ніде не дінеться. Будь ласка, я вам даю, а я даю дуже багато вам способів. Кажу, от я сьогодні зроблю консультацію одній-дві людини, а за цей час я складу якийсь там ритуал, програму, трансформаційний урок за допомогою Таро, що тисячі людей зможуть пройти його і проробити в собі, пропрацювати ті чи інші питання, які допомагають їм рухатися далі.
А, є ще така історія, я, задаючи питання тарологам, да, стикалася з ситуацією, коли мене просять не ставити запитання, яке має термін. Та? Якщо я, наприклад, питаю, коли щось станеться, мені кажуть, ми таке не дивимося, ми не можемо цього, цього подивитися. Чи дійсно ось ці часові рамки неможливі для таро?
А тепер дивіться, хто дивиться мої ефіри, наприклад, прогностичні саме, так?
Угу.
Мої прогнози це були число, день, місто, Це якщо такі глобальні. Якщо, наприклад, для людей я чітко можу сказати, коли там станеться, ну так само, от дуже часто запитують про повернення там, да, от зниклих безвісти.
Угу.
Я кажу чітко, і потім люди ж відповідають, що через два місяці буде звістка, повернення там через чотири-шість обміняють, там, або він ще там не в полоні, шукайте його, він там вийде через зв'язок на зв'язок через два тижні, вони в оточенні. Тобто вмілий, кажуть, навчи мене дивитися межі, часові рамки. <laughs> Я не можу це навчити, бо я це відчувала через відчуття. Я навіть не можу пояснити, як це. Але те, що це можливо, і дивіться, і багато, якщо подивитися таких, хто дивиться там перегляди, да, вони там бачать, от, наприклад, ті самі обміни, це можна считати.
Угу.
Навіть дати, навіть числа. От ви можете подивитися, мені вже пред'являли таку інформацію, знаєте, що вам зливають. Хтось зливає інформацію, кажу, а звідки люди про це можуть знати?
Ага.
<laughs>
Дійсно, дійсно. Так, добренько. Тоді наостанок, чи можу я вам якраз поставити три запитання, які будуть стосуватися, власне, нас, України і подій в Україні?
Не можна, а потрібно. В нас, ви знаєте, я хочу сказати, що я кажу, в мене немає табу, в мене немає слова «ні», в мене тільки так, завжди.
Супер. Клас, клас. Прикольна методика. Власне, от три запитання, їх небагато. Всіх нас цікавить, мабуть, найголовніше питання. Коли закінчиться війна?
А, так, ось тут я вас трошки, напевно, розчарую, тому що <clears throat> я побачила вперше закінчення війни в листопаді місяці цього року.
Угу.
Тобто я не бачила до того за три роки жодного разу. Перед тим я ще влітку передбачила, що буде Трамп, хоча всі ставили на Харріс. Я сказала, що в листопаді станеться подія, яка змінить хід війни. Подія – це було обрання президента Трампа. А, дивіться, якби ми всі зараз дуже там кіпішують, ем, наша перемога почалась з овального кабінету, як би це не звучало. І я це ще казала а, ще от перед Новим роком. І я казала, що буде страшна весна, хоча уже на фоні нашої перемоги, так, от знаєте, як фінал.
Угу.
Е, всі казали, да це будуть мирні договори. Я жодного разу не бачила ніяких мирних договорів і ніяких переговорів. Я сказала, що ворога, який, якби ми воювали і чекали якихось мирних переговорів, що ворог піде на переговори, що буде виконувати ті умови, отой страшний тиран, ми би ще воювали роками, повірте.
А зараз, через те, що зараз, дивіться, як події відбуваються, і я казала, що будуть події, кажуть, ну а як воно станеться? Я кажу, ну так, як ніхто не очікує, бо такого ніколи за всю історію не було. І це не закінчиться війна. Правильно казати, перемога України.
Угу.
І вона буде такою, що просто здригне світ. І оце вже зараз все йде до того. Тобто, дивіться, це не можна сказати, як знаєте, дев'яте травня, от закінчилась війна, да, Друга світова.
Угу.
От закінчилась війна, дев'яте травня, там перемога, все, тому що зайшли, поставили прапор там в Німеччині, да?
Так.
Такого не буде, тому що ми маємо ворога. І коли зараз навіть буде оголошено, що припинена війна, те, що і що Україна перемогла, не всім це сподобається. А знаєте чому? Тому що багато людей живуть в минулому і думають, що вони повернуться до чотирнадцятого року, до того, коли не було страшно, коли не було Майдану, коли не стріляли, коли не вбивали. А ми вже не повернемось ніколи. І тому люди будуть в шоці. Тому що зараз будуть ем, змінено устрій країни повністю. Ми не зможемо. Дивіться, хочеш миру, готуйся до війни.
Це точно.
У нас будуть надзвичайно, тобто це не один день закінчення, ми вже будемо знати, будуть підписуватись якісь документи, будуть повертатися наші військові. На, там, в нас, я дивилась, більше наших людей, більше десяти тисяч полонених, яких немає ні в списках, ніде, які знаходяться на території інших країн, а це злочини. Деякі землі віддадуть добровільно, деякі треба буде звільняти від навали ворога, якому дуже затишно, так знаєте, по-домашньому жить у нас.
Та-та.
Але це наша земля. Ми звільнимо їх. І е, буде багато союзів, багато баз буде розміщено на е, нашій території, ось там, де на тимчасово окупованих.
Угу.
Ми настільки будемо потужними, ми настільки будемо могутніми. З часом українці це зрозуміють, що як було, вже не буде. Що ніякий, знаєте, вибачте, смердючий чобіт із боліт більше не стане на нашу землю. Він буде тільки розвалюватись, розвалюватись і розвалюватись. Тож перемога, вона вже теоретично є, практично ми її побачимо ось протягом тижня, двох. Ну, розумієте, це дуже швидко і неочікувано.
Угу.
Але вона не закінчиться одним днем. Але це буде не закінчення війни. Це буде перемога України. І ви знаєте, протягом десь через років п'ять жити в Україні – це буде розкіш. Багато захочуть, але мало хто зможе. Сюди, це, знаєте, буде от як в Америці всі хочуть жити, так, в якихось таких Швейцарії, оце буде Україна.
Угу, угу.
Тож, зараз тільки буде припинення вогню. Я не бачу ні заморозки, там бачать наступи, заморозку, якусь другу лінію. Я не бачу цього. Зараз, коли я знаю, тому що ті, хто прожив це, ми вже звикли. Їм страшно, коли там шахеди, коли стріляють, коли якісь вибухи.
Ми вже адаптувались. Тож зараз, коли буде оголошено, ви будете знати, що вже нічого над головами літати не буде. Кажуть, повне припинення вогню теж. Я просто цю тему розбираю і хочу сказати, нема такого, тому що е, будуть тренування, розумієте, будуть якісь там полігони, і ми будемо чути звуки.
Мгм.
Я жила в своїй дитинстві біля полігону десь, ну коли ще там от початок Незалежна Україна. Для мене це не є чимось таким, знаєте, але я знала, що мені це не загрожує. Моєму життю це не загрожує, моєму дому це не загрожує, а навпаки, убезпечує мене і мій дім. Розумієте, про що я? Тож закликаю всіх українців, коли все вже стишиться, повертатися додому.
Так.